Як ви українізували еклер?
Ми використовували а, саме а, борошно гречане для заварного тіста. Також ми використали саме для заварного крема а, манну крупу і використали також в начинку а, кулі з айви та груші.
Е, а що за ідея презентації, так би мовити?
Карамель.
Макнути?
Ну так я взяла, так от нирнула і.
А, чо, а чому не так?
А я не знаю, так мені захотілося. Так.
Таке авторське бачення.
Ні, ну то...
Іспанці мені говорили: yo, lo, Поліна, tú muy loco.
Loca, loca.
Loco, loco, я loco.
Normalmente el
Сашко, в такі моменти зазвичай клієнт робить ось так. Де ж телефон? Треба терміново сфотографувати та запостити в Інстаграм. Я в захваті від вашої презентації.
este
Ці кольори та текстури.
que usted logró.
О, мне приятно уже, я старался. Вот, и потом он начинает пробовать.
Закрийте очі, відкрийте рот.
Ай, Оля, не надо так.
<laughs>
<laughs>
Quiero criticarle a...
Я хочу знайти якісь недоліки, але не можу.
No puedo. Genial.
Ця страва геніальна, без перебільшень.
Genial, genial еда.
Спасибо большое.
Я приготовила каре ягненка с гарниром э, каша кускус, вяленые томаты, курага, виноград, э, чуть корицы там.
Ця страва називається «Корона із каре ягняти». І одразу хочу сказати, що треба добре зачищати ось ці кісточки, щоб вони були чистенькі та біленькі. А у вашому випадку це залишки протеїну, які підгоріли. Це геть неправильно. Ось подивіться.
Allí no, no se debe
Як мені відрізати шматочок? Бачите?
Entonces, ¿yo cómo lo voy a cortar?
Якби ви правильно зачистили кісточки, то вони б ось так розділилися, і можна було б зручно і швидко відрізати будь-який шматочок. Інакше це незручно.
Ahora todos están juntos.
І сама корона не має довершеного вигляду.
Esta corona. Esto no es una corona, como un embudo.
Ось подивіться.
Esto, что это?
Да.
Что да?
Мясо.
Что это? Да, это мясо.
Сырое мясо.
Сырое мясо. Угу.
І це не просмаження рер, це саме сире м'ясо.
Grasa animal.
І як не парадоксально, сире зсередини, але сухе зовні.
Toda su carne.
Я би не рекомендував своїм колегам куштувати цю страву.
Так, а це що?
Это колбаски с э, тушеной капустой.
А де четверта частинка?
А мы ее взяли попробовать.
<laughs> Все правильно.
Ну, ось у мене таке враження. Ось, е, думаю, де моя четверта ковбаска? Річ в тому, що я бачу...
<laughs> Де моя? Чому ваша?
Ні-ні-ні, насправді, почекай. Я як клієнт, я бачу цілу страву, дивлюся, що з цієї частини розрізано. Тобто я розумію, ось є одна ковбаска, а є друга. Але я отримую тільки три шматочки і половину другої ковбаски не отримую. Де вона?
Oficiante.
Знов таки, ви пам'ятаєте про враження?
Володимир, вас нічого не трісне від е, чотирьох ковбасок? <laughs>
Це враження, я не отримую свої порції. Або робіть одразу маленькі і куштуйте, або відрізайте від середини і, і робіть по-іншому. Зробіть, будь ласка, так, щоб не викликались, щоб в мене не виникло питання, де четверта ковбаска.
Там стоїть ззаді Влад, аж пихтить. Ти бачив?
Equipo.
Офіціант команди червоних, підійдіть, будь ласка.
Primero que
Перша страва. Ваші креветки сирі, неїстівні.
Ага. Completamente crudos.
І я ненавиджу, коли цей продукт треба чистити руками.
Que limpiar los camarones.
Так можна їсти вдома, але в ресторані це незручно.
А що це таке?
Це медальйони зі свинини. Е, Я приготував з ягідним соусом. Е, Всередині е, сир дорблю. То я думав, що должно бути щось лишнє, що там нема такого. Ну, я не так зрозумів.
Щодо поєднання о, продуктів, вибачте, хвилиночку. Прям дуже несмачно.
Юрина робота, не дай Бог би мені такий повар попав на кухні, бо він би улетів майже перший день.
Кого винити? Та всіх потрошки. І його треба провинити, і себе треба провинити, бо тобі команда довірилася, а ти не проконтролив дійсно.
Людина, в якої такий величезний досвід, про який ви розповіли, може приготувати сендвіч, піцу, шаурму, але це має бути найсмачніший та найоригінальніший рецепт. Без жодних напівфабрикатів, все власноруч. Хліб ви самі випікали?
Ну, не було сьогодні часу випікати.
Як мені оцінювати хліб, який ви самі не випікали, дорблю, який ви ніяк не обробляли, і загалом страву, яка не є оригінальною?
І в мене була ідея. Я хотів зробити ліпьошки, які я роблю в походах для своїх друзів, але чому я це не зробив? Отам тільки знають. Дякую велике, дякую за вашу увагу.
Так, що я маю перед собою?
По типу курда либо сабайона, так как сабайон, в сабайон идет вино, то это ближе к курду. Карамелизировали яблоки, тоже кусочки яблок. Ну и, собственно говоря, это все, что...
Угу. Так, по-перше, відмінність. В чому відмінність між сабайоном і курдом?
А, в сабайоне обязательно присутствует вино.
А якщо не за складом, а за технікою приготування?
И масло, масло. А, в... Что-что, простите?
За технікою.
Ви ж не слухаєте, вас треба слухати.
А, да. А, а, завариваются желтки, для курда завариваются желтки на водяной бане.
А для сабайону?
То же самое.
А різниця в чому?
Та, там вино, а там сливочное масло.
Ні.
Нет?
У вас дуже такі поверхневі <laughs> зараз знання, так? Тому не, не намагайтеся нас запевнити, що думала там сабайон, але вийшло все ж таки <laughs> розкидатися.
Ні-ні-ні.
Я, Янка и Анжела, мы идем втроем, у нас э, этот, группа Виагра на выезде.
Запеченная, потом глазированная свекла, фаршированная амарантом с белыми грибами, крем сельдерей, лайм и кокосовое молоко, пюре из э, свеклы с черносливом. Ну и немножко добавила в молекулярной кухне, в луке-шалоте э, икра из бальзамик, из бальзамика, свеклы и немножко вина добавлено. И, естественно, посыпанная попкорном из амаранта.
Enfrente.
Якби мені подали абсолютно всі двадцять страв, і мені треба було здогадатися, яка з них ваша, я б одразу вказав на цю.
Su plato.
Wow. Que de pronto
Хочу звернутися до всіх учасників. Можливо, ви не розглядали Анжелу як сильну суперницю, але я б на вашому місці задумався.
Для меня это было... Это опять, это сон, это уже такой сон был, уже я куда-то улетела, я... Это невероятно. Это такое ощущение, что действительно ты пришла в первом конкурсе, и ты показала то, что ты можешь, и то, что ты э, хочешь выразить. И Эктор хвалит. И когда он сказал, это блюдо надо нести с гордо поднятой головой, о, ну это вообще уже была, <laughs> верно, самая высокая похлава. Похвала. <laughs> Боже.
Страва ідеальна.
Спасибо. Спасибо.
Анжи, Анжи, э, Жанна, Жанна.
Анжела.
Анжела?
Да.
Жанна.
Не Жанна точно, Анжела.
Точно Анжела?
Да.
Я ей говорю, Анжела, говорит, меня Жанна зовут. Ну ладно. Анжела. Анжела меня удивила. Подача в корнеплоде. Э, Это вообще там тренд мировой, все там подают в корнеплодах, запекают их, кто-то вообще не запекает. Ну, в общем, классная с- история. Это такой уже уровень там профиков, и у профиков, которые такие Nordic cuisine. И, а плюс еще это все сделать веганским, э, и все это, ну, короче, она меня удивила больше всего, всего потому что, условно говоря, там от Цвигуна э, я ожидал, а вот от Анжелы, что прям вот, ну, вот прям вот такой high-high-high level, э, не ожидал.
Я стояла и руками летала сзади. Я стояла вот так вот, как крылышко <laughs> сзади.